Про ці скапулярії парамани. Дорогі друзі, ну от такі довгі носять монахи-монахині. Я, ну, наприклад, хто бачить мене зараз, бачить, що я просто в сорочці з цим білим священницьким комірцем. І це маю такий маленький квадратний цей скапулярій. А це для, ну, не для монахів, скажімо так, або, ну, для, може носити будь-яка віруюча людина. Це означає, ну, певні такі ласки, привілеї від Богородиці. Хіба найбільш відомий скапулярій є різні різновиди. Найбільш відомий це є от кармелітський. Я маю кармелітський, це пов'язано із Симоном Стоком, одним із кармелітських святих, який бачив Богородицю, яка пообіцяла, хто буде носити цей скапулярій, буде мати там багато ласк. Навіть знаємо, що папа Йоанн Павло II теж от носив такі скапулярії. Але існують різні інші різновиди. Я, наприклад, бачив зелений скапулярій, от він має бути зелений. Бачив якісь інші. Тому от ваше питання, ми тут маємо таку велику традицію, достатньо широку. Є різні варіанти, які мають, ну, одну таку ідею в собі, власне, такі благодаті, ласки, які можемо отримати за допомогою цього скапулярію, параману, але, ну, також от різні там є обов'язки, різні привілеї, різні ласки. Тому в базі ідея одна і та сама, ласка від Богородиці, а потім, ну, різне виконання, скажімо так.